Вітаю! І одразу про плюси житлового комплексу «Львівська площа». Охорона та цілодобовий відеонагляд за територією, а це означає затишок і комфорт як зовні, так і всередині. Ще просторий двір та квартири з панорамними видами на схили Подолу та центр міста. Житловий комплекс «Львівська площа» – це житло бізнес-класу в центрі столиці. Більше деталей у нас на сайті, в описі до цього відео. А тепер ходімо подивимось, як проходить будівництво. В першій і другій секціях у квартирах вже виконано стяжку підлоги та монтаж котлів і радіаторів. Також змонтовано стояки водопостачання та каналізації. Наразі завершено облаштування системи димовидалення та пожежогасіння. Що стосується місць загального користування, то тут на чотирнадцятому поверсі завершується облицювання підлоги плиткою. Триває оздоблення та монтаж приладів освітлення у вхідній групі на першому та другому поверсі. У першій секції зроблено горизонтальні мережі опалення та електропостачання. Змонтовано поверхові електричні щити з лічильниками обліку. На сто відсотків завершено оздоблення всіх технічних приміщень. У другій секції повністю зроблено горизонтальну розводку системи опалення та електропостачання. І декілька слів про паркінг. Тут вже виконано цегляну кладку інженерних надбудов першого поверху. Та наразі виконується монтаж інженерних мереж. Розпочато роботи по влаштуванню благоустрою всієї прибудинкової території. Щомісяця ми робимо огляд будівництва декількох із наших житлових комплексів. Слідкуйте за випусками, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Огляд вашого Ж К незабаром буде опубліковано. І пам'ятайте, ваш дім – це ваші правила. До зустрічі!